Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву. Та закликаю вищі сили, духів кави, духів роду, прошу, допоможіть, янголів-охоронців. Закликаю, допоможіть, скажіть, яка істинна причина, що заважає вирішити всі фінансові проблеми, питання, закрити кредити, борги, мати роботу, прибуток. Що відбувається? Скажіть, допоможіть вищі сили, прошу допомоги. Для тих, хто дивиться відео, близьких людей, яка істинна причина, що відбувається із фінансами, що заважає вирішити всі фінансові питання в тих, хто дивиться відео, близьких людей. Угу. Третій раз. Дивіться, третій раз вже роблять родичі, закрили дороги по кладовищу. Угу. Кладовище. Заперечую, весь негатив убираю. Заперечую, весь негатив убираю. Всі крадніки, привороти знімаються. Порчі і прокляття убираються. Може бути ще люди, які з вами зростали з дитинства. Угу. Більше жінка.
Заперечую весь негатив, убираю, анулірую всю програму негативну знімаю. Всі порчі і прокляття убираю, студи, отвороти, мороки, негативні дії убираються, всі переклади боргів знімаю, крадніки, стяги. Все погане, все лихе, щоб не робили, убираю. Відкриваю дороги і шляхи на гроші усім, хто дивиться відео, близьким людям. Більше ніщо не заважає вирішити всі фінансові питання. Все, що вам належить, належить тільки вам, нікому більше. Отсікаю ворогів, одвертаю ворогів, більше не можуть втручатись у ваші фінанси, заважати вам заробляти, працювати. Відкриваються шляхи дороги на гроші. Тих, хто дивиться відео, близьких людей, завжди є гроші, їх на все вистачає, вони ніколи не закінчаться. Перекрив. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, одведіть, одверніть ворога. Більше не може втручатись, впливати не зможе. Що б не робили, все на себе забирають. І відсікаються повністю всі крадніки, стяги і мороки, негативні програми. І всі, хто почнуть лихо робити. Тим, хто дивиться відео, близьким людям. Сили втрачають, свідомість втрачають, більше лиха зробити не зможуть. Буде так і так є. Що вищі сили захисту міцного день і вночі захищайте, оберігайте. Так. Морочка ще стоїть. Ну, приворот. Ще знаєте, як можуть робити, щоб ви ще позичили гроші. Давайте подивимося, чи вдалося очистити дороги на гроші, чи лишились перешкоди на дорогах на гроші. Всіх, хто дивиться відео, близьких людей. Чи є перешкоди на дорогах на гроші? Ні. Зараз потрошки може вирівнюватись ситуація, але ще лишилося. І знову оці карти говорять, що робився по кладовищу. Ще робився якась як отворот. Може, люди, які заробіток ваш це від замовлень, від покупців. То тут робився такий отворот, щоб до вас не приходили Угу. Щоб не було попиту, щоб не приходили, не зверталися, не робили пропозиції, ну, не було контакту, щоб люди не бачили. Заперечую весь негатив, убираю, анулірую. Ой, страшні карти. Заперечую весь негатив, убираю, анулірую всю програму, знімаю. Повертаю назад тому, хто робив, по Верховному суду, не на переклад, на тих, хто робив. Ага. Зараз, зараз треба дочищати. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу захисту міцного для всіх, хто дивиться відео, близьких людей. Захист міцний і вдень, і вночі. Одвертають, відсікають всю негативну програму, знімають всі порчі і прокляття, кладовицьку магію анулірую, очищаю енергетичний, фізичний простір. Все, що вас стягувало, відновлю, повертаю вам назад. У вас завжди є гроші, їх на все вистачає, вони ніколи не закінчуються. Але так і так є. Гроші йдуть радісними, легким шляхом. Скажіть, допоможіть вищі сили, чи лишився ще якийсь негатив, магічний вплив, втручання, що заважає мати гроші тим, хто дивиться відео, близьким людям, чи є перешкоди на дорогах на гроші? Зранене серце. Робить жінка. От мені йде жінка, вона така бездушна, холодна. От. Зараз буде вирівнюватись ситуація. Вас будуть рятувати, виводити з цього стану. Стан був повного краху, щоб не змогли відновитися, не змогли відродитися. Дуже сильно нападали. Не один раз це робилося. Заперечую, повертаю назад тому, хто робив. Угу. Ще програма алкоголізму, щоб руйнація була повна, тотальна, щоб ви не змогли себе зібрати. Заперечую весь негатив, убираю, анулірую цю програму. Повертаю назад тому, хто робить, по Верховному суду, не на переклади, на них самих іде, буде так і так є. Відновлюю ваші фінанси, гроші.
Фінансовий стан до ідеального стану. А тут заздрість, дуже, дуже сильна заздрість. Ще люди мстять. Це помста. Помста за те, що ви припинили спілкуватися. Угу. А вони хотіли їхати далі на ваших машинах, на вас, вигружати все лайно своє. Ви мали їх любити. От. А ви вирішили звідти тікати і припинили фінансування. І тут сильна заздрість і помста. І дуже сильно хочуть, щоб у вас був крах. Заперечую, весь негатив убираю. Прошу вищі сили, допоможіть, одведіть, одверніть ворога. Всі переклади, обміни, подміни, скиди. Які би не робили негатив, повертається назад ворогам. Хай з ними все це станеться. Більше лиха робити не зможуть. Як тільки починають негатив робити, замовляти, сили втрачають, свідомість втрачають, жити не зможуть. Буде так і так є. Прошу, допоможіть вищі сили, відновіть фінансовий стан, відкриваються потоки. Легкими, радісними шляхами йдуть гроші. Без перешкод. У вас завжди є гроші, їх на все вистачає, вони ніколи не закінчуються. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на гроші усім, хто дивиться відео, близьким людям. Відновлюються фінансові потоки. Буде так і так і. Відкриваються шляхи і дороги на гроші. Буде так і так. Буде все сказано, здійснено, так буде. От, і є питання від глядачів. Це питання на загальний розгляд за донат на любу суму на ваш розсуд. Питання може програтись того, хто дивиться також, допомогти, якщо схожа проблема. Скажіть, допоможіть вищі сили.
<clears throat> Після смерті чоловіка до дітей прийшла позашлюбна донька чоловіка. Чи дійсно вона позашлюбна донька чоловіка? Скажіть, допоможіть вищі сили. Таке питання. Чи дійсно це позашлюбна донька чоловіка? Якась присутня хитрість. Мені йде, що ні. Обман, хитрість. Більше роблять, дійсно може бути таке, що чоловік зустрічався, але відмовив. І полюють на гроші. Вам ще дуже хочуть зробити боляче. Розбивають ваше серце. Карта обману. Скажіть, допоможіть, чи дійсно це прийшла позашлюбна донька чоловіка? Це донька чоловіка? Ні, це обман. Це щось приховане. Чоловіка, донька. Ні, мені йде, що ні. Це полюють на гроші. Полюють на гроші. Причому вже давно цим займаються. Заперечую весь негатив, убираю всю магію негативну, знімаю всі розсорки, отвороти, мороки, всю агресію, біль, сльози і страждань. Все лихо, що принесли, повертаю назад ворогу. Тому, хто нападає, хто втручається у життя, більше немає жодного негативу. Все погане, все лихе повертаю назад.
Тому, хто робив, буде так і так є. Може, там і була донька, але вона як була убита у лоні матері, може, аборти були. Перекриваю, прошу вищі сили, допоможіть. Одведіть, одверніть ворога, більше не можуть втручатись, заважати, жити не зможуть. Все погане, все лихе, всю магію знімаю, очищаю з того, хто питає. Відкриваються шляхи дороги на гроші, на щасливу долю. Більше не можуть заважати. Перекриваю. Всі порчі прокляття знімаються. Більше лиха зробити не зможе. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на гроші, на любов, на здоров'я тому, хто питає. Одведіть, одверніть ворогів, більше не зможуть втручатись у життя. Буде так і так. Відкриваються всі шляхи дороги на щасливу долю. От. Так що попросіть зробити аналіз. Погодяться. Якщо дійсно донька, вона погодиться, вона не буде боятися на аналізи, на генетичні, на гени у дітей. От. Ну, мені йде ще ні, що це не донька. Добре, я на цьому завершую. Хочу усім побажати, щоб у вас завжди були гроші, ви були багаті, щасливі. І всі, що б не робили, всю заздрість, глази, які б не робили вам крадніки чи стяги, як із гуся вода сходить, із вас сходить, і все повертається ворогам. Очищено повністю простір, і всі, хто на ваші гроші позаряться, без рук, без ніг, без голови останеться, жити не зможуть, свідомість втрачають, глузд втрачають, більше напасти не зможуть. Буде так і так і. Прошу допомоги вищі сили, захистіть, оберігайте всіх, хто дивиться відео, близьких людей, захищайте і вдень, і вночі. Буде так. Ще хочу нагадати, щоб ви не забували про наших військових, будь ласка, 1 гривню, 2, хто скільки зможе, кожен день допомагайте, робіть донати на дрони, на автівки. Бажайте перемоги вдачі, щоб були здорові, щоб все здійснилися, всі їхні плани, наміри. Була з ними вдача. Буде так і так є і захист. Добре. Дякую ще раз за увагу. Бажаю вам приємної кави і до зустрічі!